Ось що говорять факти. У соціальних мережах Твітер у двадцятому році з'явився спеціальний додаток, який допомагав користувачам боротися з фейками дезінформації, виявляти його і повідомляти адміністрації. І Твітер був в одному списку із тими соціальними мережами, які дуже активно боролися з фейками і дезінформацією, і був, як то кажуть, одним із прикладів. Проте це все змінилося після дійсно купівлі цієї мережі Ілоном Маском. І ось уже у двадцять третьому році ЄС опублікувала звіт про те, що кожна з великих технологічних компаній, включаючи Meta, Google, TikTok, справляється з боротьбою з дезінформацією непогано. Але ЄС говорить про те, що мережа Х, колишній Твіттер, який більше не потрапляє під дію кодексу про боротьбу з фейками і дезінформацією, є платформою з найбільшим відсотком публікації фейків і дезінформації. Ось до чого привела, скажімо так, політика Маска, і не те, що скасування цензури і, і певних правил, а взагалі скасування людяних позицій у спілкуванні, з просуванні своєї думки. І, звичайно, що російській пропаганді це дуже і дуже подобається, тому що ці всі обмеження, які існували в соціальних мережах, в принципі, достатньо непогано відрубали великий сегмент російської пропаганди, яка там просувалася. Звичайно, що зараз російська пропаганда розуміє, що скасування цих цензур дозволить їй відкрити, ну, просто